На каналі «Репортер» знову настає час цікавих розмов з нашим економічним експертом, доктором економічних наук Сергієм Олексійовичем Якубовським. Пане Сергію, вітаю вас.
Добрий день, пане Віталій.
Як завжди, в такі моменти непрості для України в усіх сенсах цього слова і в посиленні атак ворожих, ми все ж таки намагаємось говорити про внутрішні також проблеми економічного характеру, хоча ми всі розуміємо, що це так чи інакше пов'язано з військовим станом, з війною, з атаками, з нападами. Кілька днів тому звернув увагу на чергову позначку з словом дефолт відносно України. Не скажу, що прям всі провідні телеграм-канали про це писали, але звертали увагу на те, що нашій країні нема чим розраховуватись по боргам. Але так, пройшла ця новина і знов пішла десь в низи рейтингів, тому що є про що писати. Я б на нашому з вами місці все ж таки звернув увагу глядачів, в якому зараз стані економіка України щодо цього такого страшного слова і терміну дефолт.
Ну, слово дефолт дійсно виглядає не дуже приємно, але треба сказати, що є різні рівні дефолта, і можна заспокоїти громадян, що внутрішній дефолт, тобто те, що держава винна громадянам, які придбали військові облігації, будь то в гривні чи в іноземній валюті, чи банкам, які теж активно за гроші громадян купують державні облігації, їм нічого не загрожує. Мова йде про так звані облігації, варанти, які Україна колись погодилась віддати кредиторам. Знаєте, у нас були такі часи, коли багато хто намагався заробити на Україні після Революції Гідності. І була така Наталія Яреська, казала, що вона патріотка, приїхала з Сполучених Штатів, була міністром фінансів. І тоді домовились, що Україна зможе списати 20% державного боргу. Але умови були такі, яких не було в жодній країні світу. Тобто Наталія Яреська, вона, перш за все, була фінансистом, І зараз вона працює в приватній компанії, і вона зробила такі умови, що Україна так отримала, можна так сказати, тимчасове списання боргу, але потім Україна взяла на себе обов'язки у випадку, якщо буде зростання ВВП, то потім з кожного відсотку цього зростання треба повертати гроші кредиторам. І виникла така парадоксальна ситуація. У України було шалене падіння ВВП у 2022 році, там десь 20%. І потім ну, почалось деяке відновлення, але зараз ВВП є менше, ніж був до початку повномасштабної війни з Росією. Але формально, в зв'язку з тим, що було зростання, кредитори, вони вимагали від України там десь 600 мільйонів доларів по цим облігаціям. Тобто, чому я розказую історію? Тому що, ну, наші громадяни мають розуміти, що є світ, і коли хтось там каже, що він підтримує Україну, ну це добре, але треба дивитись уважно, як Україна отримує гроші, які зобов'язання вона бере, тому що от ця реструктуризація боргу після Революції Гідності, вона була дуже-дуже невигідною Україні. Ну і зараз уряд, тут я підтримую, уряд каже, ну вибачте, ви там вже вимагаєте від нас 600 мільйонів, коли у нас реально ВВП менше, ніж був до повномасштабної війни. Тому от там десь неділю назад уряд відмовився от виплачувати ці облігації варанти. Чому про це почали писати? Тому що така ситуація була і в минулому, коли приватні кредитори вимагали гроші від України. Але тоді на боці України були Сполучені Штати Америки. І будь-яка фінансова установа у світі не хоче мати погані стосунки з Сполученими Штатами. Тому лише там телефонний дзвінок від держсекретаря був там до голів фінансових агентств, і вони забували про те, що Україна має сплачувати борги, і погоджувались на реструктуризацію. Зараз, ну, зацікавленості у Сполучених Штатах в тому, щоб Україна отримувала таку неформальну підтримку, ну, мало, ну, значно менше, ніж було під час минулого президента. Тому зараз от приватні кредитори в інших країнах, міжнародні фінансові структури, вони от почали більш активно вимагати гроші. Але вони і в минулому році нічого не отримали, і зараз не отримують. І я скажу відверто, і в майбутньому не отримують, тому що, ну, в Україні немає ресурсів, щоб навіть сплачувати те, що вона має сплачувати внутрі країни, підтримувати армію. Ви знаєте, що знову знайшовся дефіцит у фінансуванні армії. І, як вже я підкреслив, Україна, уряд повністю виконує всі зобов'язання стосовно внутрішнього ринку. Тому в такій ситуації цей дефолт, він так є, але він ні на що не вплине, тому що жоден іноземний інвестор, приватний інвестор, я не кажу там про уряди, про міжнародні організації, жоден приватний інвестор вже грошей Україні, ну, найближчі роки не дасть. Тому цей такий зовнішній технічний дефолт, він ні на що не вплине.
А що може вплинути на таку ситуацію, коли дійсно скрутне становище буде і дійсно не буде чим розраховуватись, і навіть не буде бажання у наших партнерів знов там допомагати, підтримувати соціальну сферу, підтримувати там інші, можливо, напрямки? На що треба звертати увагу? Ну, наприклад, на поведінку деяких наших західних партнерів. Напевно, це зараз не досить відчувається зв'язок, але ми, наприклад, бачимо щодо нашого західного кордону. Ми лякалися висловів панів Орбана, Фіцо, а зараз ми бачимо і новоспечений президент Польщі, який взагалі не думає про майбутній розвиток відносин. Йому важливіше по минулих розрахунках розрахуватися, і історія для нього важливіша, ніж побудова якихось економічних там відносин з Україною. І це в перспективі, мені здається, може зіграти, ну, дуже недобрий жарт з нашою країною.
Ну, я з вами погоджуюсь. Ну, ви розумієте, я не думаю, що більшість країн навіть Європейського Союзу добре ставиться до України. Так, вони нас підтримують. Вони підтримують, тому що, ну, Україна знаходиться попереду їх боротьби з Росією. Росія дійсно є загрозою для Європи, перш за все для Європи. Тому що найбільш могутня армія в Європі, і вони бажають воювати. А європейці навпаки, вони хотіли б грошима якось відкупитися від цього. А і Україна теж погоджується на те, щоб воювати з Росією. Тому за це Україна отримує гроші.
Але ставлення, ну, я думаю, що воно не дуже добре, тому що, ну, хотіли б допомогти Україні, то тут були б Збройні сили з Європейського Союзу, тому що, ну, людей в Україні все менше і менше. Хотіли б допомогти, то, мабуть, би не так ставилось до чоловіків українських, які знаходяться за кордоном і порушують часто густо українське законодавство, будемо так відверто казати. Але там вони завжди готові прийняти будь-кого молодого з України, тому що у них є криза, криза демографічна, перш за все в Німеччині, тому там мільйон українців і буде ще більше. Тобто, з одного боку вони дають гроші, а з іншого вони роблять все можливе, щоб українці залишали Україну, і потім вони стали частиною інших країн. Тому тут, ну, знаєте, треба відверто розмовляти. От ми з вами вже обговорювали ситуацію з митами з боку Європейського Союзу. На жаль, наше припущення, воно здійснилося. Вже немає зони вільної торгівлі з Європейським Союзом. Тобто інтереси тих же польських фермерів стали вищими, ніж інтереси українців, які під обстрілами вирощують сільськогосподарську продукцію. Ну, скажіть, будь ласка, це рівні відносини. Ну, як таке може бути? Так? Вони дають гроші на оборону, на армію, на зброю, надають певну зброю, але, ну, дайте і Україні розвиватися. Але тут вже цей безвіз, економічний безвіз, який почався в червні 22-го року, як відповідь на агресію Росії. Та агресія ж продовжується, а безвізу, митного безвізу немає. Тому тут треба казати відверто Україні. Я розумію, що, мабуть, там не в ефірах наш президент, він відверто спілкується з колегами, і тому Україні дають гроші. Але є країна найбільш могутня у світі, це Сполучені Штати Америки. І вони будуть скорочувати допомогу Україні. Чому вони досить це не зробили? Тому що бюджет, який зараз є в Сполучених Штатах, він затверджувався, ну, головні принципи, а головне це допомога Україні, це було затверджено ще під час каденції Джо Байдена. Але коли почнеться наступний фінансовий рік, коли закінчаться ці 60 мільярдів, які Сполучені Штати вже виділили, і Трамп нічого не може зробити, тому що це є закон Сполучених Штатів, то ми отримаємо значно менше. І тоді виникне дійсно проблема з бюджетом, але я впевнений, що такі країни, як Німеччина, як Франція, як Велика Британія, вони будуть надавати і далі гроші Україні. Тому Мій прогноз, що якихось потрясінь на фінансовому ринку України з облігаціями, з внутрішнім державним боргом не буде. Тому, ну, якщо там нас слухають люди, які там мають інвестиції в військові облігації, на мій погляд, ну, на найближчі роки, з точки зору фінансів, все буде більш-менш стабільно, тому тут і з точки зору валютного курсу теж не буде якихось суттєвих коливань. Ну, що буде на фронті, ми не знаємо, але от в фінансово-економічній сфері буде важко, але не буде якоїсь критичної ситуації, головне, не буде дефолту, внутрішнього дефолту. Тобто тут можна спокійно, якщо є гроші, тримати в банках, якщо хтось бажає підтримати і купити військові облігації, теж можна це робити. Тобто це, ну, ризик не став більше протягом минулого року. І тут навіть скорочення фінансування від Сполучених Штатів не вплине суттєво на ситуацію з бюджетом України.
Ну і ще хотів би поставити питання, раз ми вже говоримо про ставлення європейських країн до нашої країни. Ми з вами, Сергій Олексійович, зазвичай виступаємо в ролі таких реалістів, жорстких, але реалістів. Якщо ні, то ми не нагнітаємо, але все ж таки дивимось не в рожевих окулярах на те, що відбувається. Але все ж таки давайте припустимо, що, скоріш за все, рано, ніж пізно закінчиться війна, Україні потрібно буде відновлюватись, відбудовуватись в прямому сенсі цього слова. І, як мені здається, вишукується черга з друзів і друзів України, які захотять приїхати, відновлювати, відбудовувати і заробляти на цьому кошти. Так ось, питання в чому? А чи всіх наша країна зможе там, захоче допустити до цього ринку грошей, інвестицій, щось будувати, щось відновити? Чи все ж таки треба бути з доброю пам'яттю, так, що тут, так, ми раді там, можливо, там, німцям, туркам, які знають, як це відбудовувати. А якщо якісь інші країни, які стояли осторонь, коли нас бомбили, коли руйнували лікарні, школи, інфраструктуру, а тут країни, які мовчали, знову захотять там заробляти на Україні. Я думаю, що різне ставлення також повинно бути і у України до цих європейських партнерів. Це ми дивимося на майбутнє, але все ж таки давайте пофантазуємо трохи, маємо на це право.
Ну, маємо право, і знаєте, надія все ж таки є, що, як ви сказали, буде черга із інвесторів, і я погоджуюсь, тоді дійсно треба вибирати ті, хто є стратегічними партнерами. Але, ну, скажу відверто, я не думаю, що з точки зору економіки чи фінансів буде краще після закінчення війни. Тому, ну, я не можу сказати, що, ну, з моєї точки зору, керівництво України, воно от намагається як можна швидше закінчити війну. Чому?
Тому що, ще раз підкреслюю, саме фінансово-економічну сферу. Давайте візьмемо приклад Молдови. Молдова, ну, теж був конфлікт з Росією. Зараз частина країни окупована, Придністров'я Росією. Ну, війни зараз активної немає. Скажіть, будь ласка, чи багато інвестицій зараз західних в Молдові?
Ну, так і залишається бідною країною.
Так і залишається бідною країною. Що там з корупцією? Як ви думаєте? Ну, на мій <laughs> погляд, ситуація, мабуть, трохи краще, ніж там у сусідів. Але теж періодично ми чуємо, що там отримали якісь гроші з ЄС, і якось вони так зникли. І, ну, дай Боже, щоб це не відбулося в Україні, але коли поруч є окупаційні війська, коли ну, країна, тобто, от що відбувається в Молдові? Європейський Союз підтримує президентку, яка зараз є. Чому? Тому що от вона є ворогом Росії, і вона противагу.
Ну, в противагу все ж таки, мені здається.
Тобто вони повністю заплющують очі на те, що там з корупцією в Молдові, що там система і політична, і державне управління не дуже ефективно працює. Ну і поруч Придністров'я. Тому тобто, допомогу з боку Європейського Союзу Молдова отримує, а приватні інвестори, вони, ну, чекають, може там якісь невеликі інвестиції. І те ж саме, я думаю, що відбудеться в Україні. Тобто Україна більша країна, в Україні є теж проблема системи державного управління, і ми бачимо, що під час війни вони залишаються. І я не думаю, що щось кардинально зміниться після війни. Тому, дай Боже, щоб була ця черга з інвесторів, тоді, Віталій, ви як фахівець, ну і інші ті, хто активно зараз працюють із міжнародними організаціями, і, ну, знають, що відбувається в міжнародних відносинах, тоді ми зможемо там надавати рекомендації, від кого брати інвестиції, кому надавати дозволи на те, щоб щось вкладати в Україну. Але у мене є сумніви, чи дійсно буде черга і є загроза того, що і далі ми будемо шукати гроші, і далі будемо обговорювати з вами якісь там періодичні дефолти. Я сподіваюся, не буде такого суттєвого внутрішнього дефолту, але ну, Є питання, чи якщо Україна зміниться, якщо це буде інша країна, наприклад, Польща, ну, дійсно є поляки, які по-іншому ставляться до України, але все ж таки реформи відбулися. Відбулися дуже суттєво, і Польща, яка була до вступу в Європейський Союз, і потім, ну, це дві різні країни. А чи так у нас відбудеться, я не впевнений. Але якщо відбудеться, то дійсно тоді будемо вибирати інвесторів.
Ну, якщо ви знов конкретизували щодо Польщі, я з вами повністю згоден, що дійсно країна 90-ті нульові зробила серйозний прорив, який потрібно, не можна не поважати і можна радіти навіть і за сусідів, які чимало допомогли нам, але все ж таки дуже прикро, що і минулий президент йшов на такій мінорній ноті, і теперішній президент заступає на тій самій ноті, що країна, яка має бути взірцем, де майбутнє, так, майбутнє, воно в пріоритеті має бути, а робити все ж таки акцент на минулому і говорити про те, що ось те, що було тоді, а я не знаю країну, в яких не було проблемних стосунків в минулому.
Минулому, да.
Якщо ми там візьмемо там рандомну пару країн, сусідів в Європі, можливо, не в Європі, завжди були дуже проблемні стосунки, болючі стосунки. Але коли є країна, яку ми справедливо вважаємо взірцем роботи там, з проведенню реформ економічних, соціальних, там, політичних, будь-яких, і вона обирає там топтатися на місці і дивитися, що там позаду, мені від цього дуже прикро, тим більше, що це та країна, від якої, ну, багато чого залежить і успіх нашої країни. Ну це так, <laughs> за дужками, як то кажуть.
Я погоджуюсь, так, на жаль, так.
Ну, а будемо спостерігати за тим, що відбувається в Україні. Я і за її межами радий, що у нас є можливість спілкуватися на такі теми також, експертні, завдяки вашій думці, вашій позиції. Можливо, це дискусійно, і це добре. Ми закликаємо глядачів в коментарях висловлювати свою позицію, але я думаю, що було цікаво. Дякую, Сергій Олексійович. Будемо тримати зв'язок обов'язково.
Дякую вам, Віталій.